Субота дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, хто вважає на дні, ради Господа на них вважає, і хто їсть, ради Господа їсть, бо ж дякує Богові, і хто не їсть, ради Господа не їсть і дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого, бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Коментар. Коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. Дорогі мої, кожна мить нашого життя – це або час з Богом, або без Нього. Третього не буває. І саме наші чесноти і стремління до них дають нам життя з Богом, а гріх – це віддалення від Бога і духовна смерть. Коли дивимося на життя переслідуваних християн, то бачимо, як вони всюди зростали в чеснотах, бо вони всюди могли жити з Господом. А ми в церкві одні, вдома інші, роботі ще інші. Обставини їх, тих свідків наших, святих, ніколи не обтяжували, але навпаки, будь-які обставини були нагодою, щоб зростати в святості і жити з Богом.
Спробуймо поглянути на своє життя. Ми постійно чимось невдоволені, ми постійно чекаємо якихось ліпших часів, і кожен з нас має таке відчуття, чогось чекає, що завтра настане і воно якимось буде іншим, кращим. Але настало це завтра, і знову нема того, на що ми сподівалися, чого очікували. Але мусимо зрозуміти, якщо ми прагнемо святого життя, то в будь-яких ситуаціях і життєвих обставинах ми можемо жити з Богом. Ніколи і ніщо не може стати на перешкоді нам, щоб ми могли плодоносити для Господа. Будьмо свідомі, що обставини нашого життя дані нам Господом, і де Бог нас поставив, саме це місце, де ми здатні жити свято і праведно. Ми також, дорогі мої, чекаємо і постійно чуємо про права і можливості, про свободу і волю вибору, про те, що тіло – це моя особиста справа, можу робити, що захочу. Людина сьогодні так вперто шукає свободи, що щораз більше і більше грузне в павутині залежностей. Немає свободи справжньої, окрім як у Бозі. З Богом ми насправді свобідні, не підлягаємо своїм пристрастям, не залежимо нікому. Віддаючи і доручаючи Богові своє життя, ми стаємо з Ним єдині, наповнюючись Його незримою силою, творчістю, любов'ю. Бути у єдності з Творцем – ось справжня свобода. Нам складно постійно відчувати Бога, бо ми Його не бачимо. А в ситуаціях винятково складних то навіть нема що казати. Однак, коли слухаємо цей уривок і пригадуємо собі, що насправді усе наше життя, як і наша смерть, у Божих руках, ніхто не має влади над нами такої, як Творець, але і любові водночас теж.
Значить, ми своїм тілом не можемо робити, що хочемо. Ви є храмом Духа Святого. І хто зруйнує той храм, каже Ісус, того зруйнує Господь. Тобто Він сам собі це зробить. Пам'ятаємо, ми Божі, Бог з нами. Що би і як би не трапилося з нами. Не забуваймо цього. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей. Ось уже 3 дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь в дорозі». Кажуть до нього учні: де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду? Ісус спитав їх: скільки у вас хлібів? 7, кажуть, і кілька риб. Тоді Він велів людям сісти на землю, взяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося 7 повних кошів. Тих же, що їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув у сторони Магадану. Коментар. Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: жаль мені цих людей. Дорогі мої, напевно, ми неодноразово пересвідчувалися, що коли старалися говорити людям про Бога, хоча в нас і дуже рідко є до цього відвага, наше слово не доходило до співрозмовника, не промовляло, не падало в його серце, не проростало в ньому. Чому так часто є? Це Євангеліє є добрим прикладом. Люди були настільки захоплені тим, що говорив Ісус Христос, що не спостерегли, як цілих 3 дні були голодними. Тобто нічого не їли. Вони навіть не усвідомлювали, що були настільки перейняті Ісусом Христом, Божим Словом, що не думали про земне, про харчування. Це добрий і важливий приклад для нас.
Бо коли говоримо про Бога не просто слова, а передаємо свій особистий досвід пізнання Бога, який ми здобули і яким ділимося, то можна сказати, що ділимося самим Богом. Саме тоді людей це зворушує і до них промовляє. Люди відразу відчувають, чи хтось це говорить з книжки, бо має добру пам'ять, і ті чи інші речі може цитувати, чи десь прочитав це і переповідає, чи ж сам це відчув і пережив. Коли ми це пережили і пізнали самі, то маємо досвід Бога і можемо його передати іншим. Саме тоді слово притягує, захоплює людей. Коли ж ми цього досвіду Бога не маємо, то стаємо немовби плагіаторами, брехунами. І якщо ми справді маємо досвід Бога, то якби ми навіть не говорили так риторично і красномовно, все одно цей досвід Бога будемо передавати людям. Саме це притягує будь-яку людину. За короткий час, дорогі мої, Ісус дає можливість своїм учням двічі досвідчити чуда помноження хлібів та риби для великого натовпу людей. Першого разу на потребу поживи вказують учні, другим разом ініціативу проявляє сам Христос. Жаль мені цих людей, бо ось уже 3 дні, як вони зо мною і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь в дорозі. Святий апостол Павло у посланні до Филип'ян закликає плекати ті самі думки, що були в Христі Ісусі, тобто наслідувати Його в простоті і служінні. Першого разу в учнів було 2 хліби менше, а натовп був на 1000 осіб більший. Однак те, що зараз вони мають 7 хлібів на приблизно 4000, не надто сильно впливає на ситуацію, щоб можна було понадіятися на себе. Цікаво, що учням, здається, не прийшло на думку просити Христа повторити чудо помноження хлібів. Вони думають про те, що можуть зробити самі в цій ситуації. Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?
Коли ми з Христом, дорогі мої, то можемо щиро і просто представити Йому наші потреби і обмежені можливості, довіряючи Його силі там, де наші сили надто малі. Апостол Павло вказав, що він є сильним, коли є немічним, бо тоді сила Божа пробуває в нім. Деколи здається, що життя ставить перед нами більші виклики, ніж нам під силу. Іноді навіть може здаватися, що сам Господь хоче від нас більшого, ніж ми можемо. Можливо, це час, щоб наново передати в руки Божі все, що ми маємо, та слухати і виконувати все, що Він нам скаже. Розносити поміж прочанами помножені Христом шматки хлібу було учням під силу. Так само і твої щоденні завдання, служіння ближнім можуть бути набагато простішими, ніж це здається на перший погляд. Чи покладаємося ми на Божу силу, чи пробуємо самі розв'язувати проблеми? Про це попробуємо написати в коментарях, щоб отримати благословення. А на кінець помолимося. Господи, дякую за Твої більші і менші знаки присутності в моєму житті. Дякую, що помножуєш поміж нами дар братерської любові та вчиш мене великодушно служити моїм ближнім тим, чим маю.
Тоді, як над маленькою спільнотою вперше нависла реальна загроза від влади, проповідь Ісуса здобула найвищий успіх. Його постійно супроводжували мешканці Галилеї і Десятимістя, Юдеї і Йорданського округу, навіть Фінікії. Чутка про нього пройшла по всій Сирії. Ніколи раніше такі юрби не сходилися до учителя. Хоча невідомо, скільки з цих людей згодом увійшло до першої церкви, але та весна, поза сумнівом, принесла Євангелію рясні жнива. Коли Ісус зник з Капернауму, люди почали шукати його. Незважаючи на наближення Пасхи, чимало галилеян замість того, щоб збиратися до Єрусалиму, пішли в обхід озера до Витсаїди, сподіваючись зустріти там учителя. І знову Ісус побачив овець дому Ізраїля, які блукали, мов отара без пастуха.
Серед пустельних пагорбів він видавався їм новим Мойсеєм, який поведе їх шляхом свободи. Зглянувшись над ними, Ісус довго розмовляв з людьми, зціляв хворих, яких приводили до нього. Непомітно смеркалося, от-от ніч мала оповити узбережжя. Учні стривожилися. Місце тут безлюдне, а час уже пізній, сказали вони Ісусові. Відпусти їх, щоб вони пішли в навколишні села та купили собі хліба, бо їм нічого їсти. Ви дайте їм їсти, відповів Ісус. Чи ми маємо піти купити хліба динаріїв на 200 і дати їм їсти? Запитав один з апостолів. Адже община та спільнота мала свої заощадження, а дехто з прочан, мабуть, узяв з собою гроші. Проте Филип засумнівався, чи буде цього достатньо. Тоді й запитав: скільки у вас є хлібів? Підіть і подивіться. Тут є один юнак, сказав Андрій, який має 5 хлібів ячмінних і 2 риби. Але що то на таку безліч? Замість відповіді Ісус велів їм розсадити людей рядами на зеленій весняній траві і, взявши хліби, <clears throat> промовив над ними молитву вдячності. Урочистим рухом він переламав їх і роздав учням. Зніяковіли вони, почали розносити по рядах скромне частування, але на подив швидко переконалися, що вистачає всім. Спочатку, дорогі мої, може видаватися, що Христос у цьому випадку ніби поступився спокусникові, який колись пропонував йому перетворити камінь на хліб. Але насправді тому, що він зробив, не було компромісу. Слова «не хлібом єдиним житиме людина» не втрачали сили. Учитель хотів, щоб люди йшли до нього насамперед за духовною їжею. Якщо люди шукатимуть Царства Божого, все це додасться їм. Передання зберегло знамениті слова Христові: «Просіть про велике, і Бог дасть вам понад те, ще й і мале».
Ми ніколи не дізнаємося, як саме сталося помноження хлібів, але це не важливо. Нагодувавши людей, Ісус вказав, що справжня жива віра і єднання душ у благодаті можуть стати запорукою не тільки небесного, але і також земного благословення. Не випадково ця подія описана у чотирьох євангелистів, а ранні християни любили зображувати її на стінах катакомб. Містерія святкового частування братів стала провіщенням Євхаристії, таїнства подяки, яке Син Людський зробив осередком своєї церкви. Тієї вечірньої пори околиці Витсаїди стали свідками перших кроків до відкритого визнання царства. Віра, хоча й ненадовго, здавалося, перемогла. На думку богословів, лжепророка і святотатця, небесного підбурювача черні в очах політиків, Ісуса захоплено зустрічали тисячі людей, які провели з ним передпасхальні дні і взяли участь у священному ламанні хліба. Коли споночило і вогні багать запалали в долині, людям було важко заснути. Усіх охопило радісне збудження. Це воістину той пророк, який має прийти у світ. Івана 6,14 чулися вигуки. Хоча Ісус не жадав для себе царських почестей, галилеяни вже були готові забрати його силою, проголосити своїм покровителем. Їхні думки набрали звичайного спрямування. Світло царства, євхаристійний знак спілкування знову закрили ілюзії, що ожили. І якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар. Поясню, як це робити. У першому коментарі я уділив благословення. Хто хоче взяти участь, отримати це благословення, під тим коментарем відповісти. Пишемо ім'я Іван, Амінь. Другий коментар Петро, Амінь. По одно на одного чоловіка. Коментарів може бути багато. В інших коментарях я просто коментую.
І відчуйте себе імператорами наді мною. Пальчик вверх, пальчик вниз. Жити або вмерти, але поставте. Слава Ісусу Христу!